Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун. І одразу до новин з фронту. Минулої доби окупанти 6 разів порушували режим тиші, двічі стріляли з озброєння, яке заборонено мінськими домовленостями. Станом на 7 ранку з 6 жовтня обстрілів не зафіксовано. Внаслідок обстрілів було поранено одного українського військового, його стан задовільний, він зараз перебуває у лікарні. А тим часом Укрексімбанк продовжується епопея, емоційна реакція та нестримана поведінка. Так голова правління Укрексімбанку прокоментував події, які сталися. Нагадаємо, вчора журналісти Радіо Свобода відновили відеозапис, який на нуль намагалися стерти айтішники Укрексімбанку. Вчора ввечері його опублікували, сьогодні зранку вже відреагував пан Мецгер, сказав, що ситуація, яка виникла навколо банку, є неприпустимою. Моя надмірна емоційна реакція та нестримана поведінка стосовно журналістів не мають виправдання. Повністю усвідомлюю свою відповідальність, щоб зняти хоча б частину шкоди репутації банку та відвернути негатив по відношенню до його чудового колективу. Невідкладно пишу заяву про складання повноважень голови правління на час проведення необхідних слідчих дій Національною поліцією та внутрішньої перевірки банку згідно з відповідними процедурами. Йдеться в повідомленні і в прес-служби Укрексімбанку. Вже правління ухвалило рішення, пана Мецгера відсторонено і призначено виконуючого обов'язки голови правління банку. Нагадаю, що буквально вчора представники Укрексімбанку звинувачили журналістів в тому, що вони, можливо, порушували банківську таємницю та погрожували тим, що звернуться в поліцію. Відповідальність за такі дії неминуча. Про це сказала генеральний прокурор Ірина Венедиктова. Вона вже відреагувала на ці події. Сказала, що в цьому питанні немає місця для роздумів. Справедливе та ефективне розслідування, підозра, передача в суд, вирок. Ми в Офісі Генпрокурора не можемо і не будемо покривати, вибачте, безумство, продемонстроване співробітниками Державного банку. Реакція на вчинок повинна бути адекватною в нашій державі, і ми це доведемо. Меморандум, який ми підписали з медіаорганізаціями, це реальні наміри, а не просто формальність. Перешкоджання журналістам не вичистиш з флешок. Відповідальність неминуча, не змінить суті проблеми і складання повноважень. Про це написала Венедіктова в своєму Фейсбуці.
А тим часом новини медичні. Понад 12.5 тисяч випадків COVID-19 за минулу добу зафіксовано, найбільше в Харківській та Дніпропетровській областях. Йдеться про те, що підтверджено лабораторно 12 тисяч 662 випадки COVID-19, з них 1186 дітей та 271 медичний працівник. Госпіталізовано 3745 людей, летальних випадків 320, одужало 4630 людей. Це видно в інфографіці, яка оприлюднена Міністерством охорони здоров'я. Крім того, нагадаємо, що вчора Олексій Данілов засвідчив, що найбільший рівень захворюваності на ковід очікують вже в жовтні. А Верховна Рада визначилася з тим депутатом, який вестиме засідання, коли розглядатимуть відставку Разумкова. Це буде Данило Гетьманцев. Відповідне рішення ухвалили в парламенті. 239 народних депутатів проголосували за. Це буде одноразова акція, коли Данило Гетьманцев буде вести засідання, тому що відповідно до регламенту головуючим на такому засіданні може бути той депутат, який підписав пропозицію про відкликання голови парламенту. Це найяскравіші і найважливіші новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь на нас в соцмережах, підписуйтесь на нас в Ютубі, читайте наш сайт umn.ua та Telegram-канал umn.ua. Ми дякуємо, що ви з нами і нас підтримуєте. В описі під відео і на кнопці Donate на сайті ви можете побачити, як нас можна підтримати фінансово. Побачимось.